Ух, де я? Куди я заплив? На. Аж, точняк. Ну да. Всім привіт, з вами Kaprensha, і сьогодні у мене серія про мандри. Вона буде невеликою, тому, ну, в принципі, <laughs> ну, вона не тільки про мандри, а ще й про будівництво, та й про мореплавство. Ну, добре, приємного вам перегляду і погнали. Моя ціль в мандрах — це саме знайти болото. Чому? Бо, ну, почнемо з так. Для мореплавства потрібно мені поводки. Вони потрібні саме для кораблів. Я хочу багато кораблів, великих, типу, ну, прикольно, щоб виглядали. Бо я додав мод на кораблі. І от для поводків потрібне саме от ця слайм штука, я не пам'ятаю, гель. Її можна добути, звісно, через слайм-чанки, але я не хотів притися в землях, там ходити, там шукати. Тому я захотів саме болото знайти. Ну, для початку я поплив на схід і вздовж узбережжя, саме тут я поїхав в річку. Річка швидко уперлась в гори, тому я вирішив повернутися назад і піти в іншому місці помандрувати, подивитися, чи є болото. Дійшовши до берега океана, я сів у лодку. Ну і поплив трохи північніше від цього місця, де я заплив в річку. Пропливши протоку, я зрозумів, що з лівої сторони то у мене острів знаходиться. Оце так виглядає, що я вже проплив. Тут воно там, де річка була, і ось саме острів. Ну, острів трохи менше, ніж я думав, але все одно він прикольний, красивий, в принципі, так. Пропливши трохи північніше, тут теж якийсь немаленький такий острів нарисовується. Ще північніше нарисовується джунглевий біом. Ох, ну, перші джунглі вже є. А за джунглями вже є перша саванна, яку я бачу. Ох, не маленьку я таку відстань подолав. Воно джунглі, тут саванна, і я зараз уже йду на південь. Ну, пливу. Ось уже скоро допливу до території, які я вже бачив.
О, західне узбережжя все усіяне скалами. То остров усіяний скалами, то сам материк. Блін, які ж красиві гори тут. Ох, мальовничі вони. Коли я дивився, я був в захваті. А от і моя рідна бухта. Я доплив. Ой, які ж красиві дома. Правда, лагає, але я збільшив прорисовку. Зараз подивлюся. О. Прикольно ж виглядає, так? Ну, добре, я на цьому не буду закінчувати мандри, тому що я ще піду на південь. Саме туди я зараз і попливу. Дивно, але я бачив на півдні багато затонувших кораблів. Ну, більше, ніж на півночі. А от і другий корабель. Да, мені везе поки. Але скільки я не шукав ці болота, я все одно їх не знайшов. Де я тільки не був. Я оплив весь океан свій, який я бачив. Був всіх, ну, не всі добре, ну, в більшості річок, проток, але все одно не знайшов те болото. Ну, в принципі, ось так якось виглядає. Тут воно, там був данж в ту сторону. Тут у мене саванна, я проплив тут багато дуже. Ліси багато. Ну, коротше, так. Буду шукати ще, але, скоріш за все, я вже не знайду. У мене віри в це вже нема якось. Ну, мені й говорити нічого. Ну, ви бачите, де данж, там я недалеко був, я оплив вже дуже багато чого. Я знайшов декілька порталів вже, багато їх знайшов. Я знайшов вже декілька цих сел. Я знайшов вже декілька ще тих кораблів, але, до речі, скарби я не зміг знайти. Ох, ну, викопувати. Добре, буду вертатися назад, бо боліт я вже, думаю, не знайду. Болот. Ох, дім, милий дім. Ось так виглядає це все. Ще раз помилуюся.
Та, в принципі, я зараз буду то будувати. Потрібно воно будувати. А то не побудується воно само в себе. Я навіть звідси подивлюсь. Он як. Там криші буду робити, стіни буду робити. Ух, праця в мене. Добре. Приступимо зараз. Погнали. Мені ресурси ще збирати. Швидко пройдемось по пунктам. Спочатку добудемо туф, потім сланець, як завжди, це все банальщина. Зараз буду ще добувати темний дуб, це теж потрібно. Дуб теж буду добувати. Ой, та там стільки його потрібно, що, ну, рахувати задовбешся. Це все потрібно дофігіще, багато-багато. Добре, ну буду я так, в принципі, ви знаєте, швиденько пройдуся по цьому, тому що це тема вже не нова. Не буду на цьому зациклюватись, тим більше це всього-то криші і стіни. Ну, так виглядає воно. Ну, красиво, красиво, можу сказати тільки так. Бо сказати, що це виглядає погано, складно, але може для когось погано, але для мого глазу це насолода. Ох. Окрім цього, я будував не тільки ці будівлі, а також я будував будівлі біля причалу, ну і сам причал, саме новий. Це типу портового, ну, невеличкого портового району. Також плюсом я будував башти. Да. Ну і ось так вони виглядають. Плюсом там я робив кораблі. До речі, я мог би спочатку зробити кораблі, тому що в мене є деякі повідці. Знаєте звідки? А я за те, що вбивав блукаючих торговців, з них же випадають якраз повідці. І, в принципі, це робоча тема, якщо ти не можеш знайти слаймів. Тому я поки цим займаюсь. Так. Ну, добре. В принципі, я на цьому буду закінчувати. Так, відос короткий, я вже говорив. І дякую за перегляд. З вами був Kaprensha. І це був Maincraft. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.